23 січня, 6 ранку. По всій Україні гуде повітряна тривога. Росія запускає кілька черг крилатих ракет. І коли ті підлітають до столиці, навздогін додає балістику. За кілька хвилин в українському небі починає працювати ППО.
А саме балістика сьогодні була в більшості використана противником, а це ракети різних типів. Що ми розуміємо під балістикою? От чисті балістичні ракети, це в нас «Іскандер-М», їх було 12. Знаєте, що летять вони по балістичній траєкторії, летять дуже швидко.
В телеграм-каналах одна за одною починають з'являтися новини про потужні вибухи в Києві та Харкові. Згодом столична влада офіційно підтверджує, внаслідок атаки уламками було пошкоджено кілька житлових будинків. В одному з районів загорілись автомобілі. Найспекотніше було в Харкові. Окупанти завдали по житловим районам міста близько 12 ракетних ударів. Внаслідок цих атак щонайменше п'ятеро загиблих і понад 50 поранених.
По Харкову ударили ракети С-300, С-400, ну або ті, або той тип. Це зенітні керовані ракети, які летять теж як балістика. З наземних установок летять по балістичній траєкторії з такою самою швидкістю. Так, менше там вражаюча бойова частина мається на увазі, але ракета не є тим менш безпечною.
Загалом росіяни випустили по Україні 41 ракету різних типів, зазначив Юрій Ігнат. Самі ж атаки були комбінованими. Ворог одночасно застосовував як крилаті ракети, так і балістичні.
Далі ж ми бачимо використання 8 ракет Х-22, це найпотужніша ракета із бойовою частиною 950 кілограмів, яка вважається крилатою, але атакує вона вже теж як балістика, тобто летить з великою швидкістю 4000 км на годину приблизно швидкість цих ракет і опускається вже по балістичній траєкторії при заході на ціль. От, власне, ці ракети були у більшості. Крім того, є ракети 2 Х-59, одна з них збита, і усі 15 крилатих ракет Х-101, Х-555 були знищені протиповітряною обороною. Навіть кілька ракет було знищено мобільними вогневими групами.
Всі крилаті цілі, а також 5 іскандерів вдалося знищити. Якими саме були цілі для ворожих балістичних ракет, речник повітряних сил називати не став, але натякнув, що далеко не всі ворожі іскандери досягли своєї мети.